Так, ну що ж, чат G P T нам спитав, сказав, е, що треба построїти хатинку з подушок. Це залетить на мільйон переглядів. Так. Я думаю, в принципі, можна построїти тут. В принципі, можна построїти тут. Десь тут. Кстати. Так, тут все забираємо звідси. Ну і побачимось, коли я вже, в принципі, половину десь построю. Так, мені кажеться, по- получається нормально. Я тут ще маю, типа, дах щось построїти, щось типа даха. Ну, думаю, із що із чогось цього. Так, показую, що в мене вийшло. Ну, ось все. В принципі, норм. Отут от всередині, отак от. Тут, отут от їда. Отут. Ну, поки що там тільки сімки, бо я ще туди нічого не заніс. Може ще ароматизатор поставити, це лаванда. Вона пахне. Ні, це м'ята. Можу кусочок взяти, стибзити. І десь в хатинці поставити. Десь тут я поставлю. Йдемо казати сестрі Ніці. Тапочки взуваємо.
І всім привіт! З вами я і це мій брат, який тільки що строїв в хаті хатинку, він там збирається провести двадцять чотири часа.
Привіт! Ну, не прям двадцять чотири часа.
А! Що ти розумієш?
Так, Нік. Ідеш оцінювати хату? Так, ми з сестрою вже з Нікою йдемо е, цей обзор робити.
Боже, почекай.
Правда, ми тут чуть-чуть задержалися, вже все потемніло. Прийдеться світло включати. Так, поки що ніфіга не.
Йдемо на обзор мого брата хатинки. Називається.
Ось моя хатинка, яку я построїв. Коротше, ти тут. О, я об кресло упав. Отут отак от лягаєш. Тут е, зверху от така штучка є.
Я думаю, що нормік.
І чекай.
До речі, напишіть від одного до десяти, скільки ви ставите.
От десь тут є ароматизатор л- е, лаванда. Ой, м'ята. І семка. Ось ось семка. От ось цей карманчик такий. Оціні від одного до десяти.
Дев'ять, за те, що мало місця.